Вітаю вас, панове! Ми з вами розглянули вже чимало катренів Нострадамуса у попередніх відео, проте число розглянутих нами мізерне у порівнянні із їхньою загальною кількістю. Абсолютна більшість катренів нас цікавити наразі не можуть, позаяк вони мають стосунок не до нашого часу і не до нашої країни. Проте є серед них і такі, які мають стосунок до міжнародних відносин різних країн, зокрема і нашої. І саме до таких катренів належить 45-й другої центурії, у якому йдеться про народження Антихриста та про події в Україні, які відбуватимуться синхронно. Ось як цей катрен виглядає в оригіналі. А ось таким є його переклад українською мовою. Занадто сильно небо плаче з причини народження андрогіна. Під цим небом кров людська пролилася. Через смерть надто пізно відтворився великий народ. Пізно, але швидко приходить очікувана допомога. Тут Нострадамус говорить про велике відродження українського народу, яке відбудеться ціною великих жертв і завдяки очікуваній допомозі. Про це відродження Нострадамус пише, що воно відбудеться занадто пізно. Так само він говорить і про великого українського реформатора, якого називає великим оптимістом, гран-жовіалісте, що він судитиме сучасність, посилаючись на минуле, і Європа занадто пізно буде ним навернута. Про того реформатора, який розпочне свою діяльність із 50-ї паралелі відразу ж після розпаду Радянського Союзу і звільнить народ від добровільного рабства, викликаного відступництвом князів церкви у 1962-1965 роках. Але на час подій, описаних у Катрені, небо плакатиме не тому, що криваві жертви України виявляться дуже великими, а тому, що народиться антихрист, який спричинить незрівнянно більше людських жертв на цілій планеті, а головне, спричинить загибель безлічі людських душ. Чому Нострадамус називає антихриста андрогіном?
У грецькій міфології андрогіни були могутніми істотами, які повстали проти богів. Про Антихриста ми знаємо численні пророцтва, що він повстане проти Бога, сяде у Єрусалимському храмі на престолі і видаватиме себе за Бога. Зокрема, про це пророкує у другому апостольському листі до Солунян апостол Павло, називаючи Антихриста майбутнім чоловіком беззаконня. За пророцтвами деяких святих ранньохристиянської доби, Антихрист народиться в Себастополісі, а позаяк на цілій планеті не залишилося іншого Себастополіса, окрім Кримського Севастополя, випливає висновок, що у 2024 році Антихрист народиться в Севастополі. Очевидно, вже після закінчення цієї війни. Принаймні на це вказує контекст Катрена. До речі, якщо Антихрист народиться у 2024 році, то його діяльність розпочнеться у середині 2060-х років, що відповідає пророцтвам про триденну пітьму у 2070 році. У першому рядку Нострадамус говорить про небо, яке плаче у зв'язку із народженням Андрогіна, тобто Антихриста. У другому ж стверджує, під цим небом кров людська пролилася, тобто йдеться про небо над тим місцем, де пролилася людська кров. У деяких інших катренах Нострадамуса, які я розглядав раніше, розповідається про війну в Криму. Пророцтво монаха Авеля, сучасника Катерини II, є пророцтвом про Путіна, чоловіка з чорним обличчям, і воно стверджує, що на його совісті будуть три війни, дві на Кавказі, а одна Таврійська, тобто Кримська. Кажучи інакше, всі пророцтва вказують на те, що ця нинішня війна закінчиться в Криму, а це кореспондується із пророцтвом про народження Антихриста в Севастополі та із даним Катреном. У цій же другій центурії знаходимо ще один катрен про Україну, Катрен 88. Ось як він виглядає в оригіналі. А ось таким є його переклад. Коло великих зазнає руйнації. Сьомий за йменням буде п'ятим. Третя сторона великих дивних войовничих. Овен Лютич Екс гарантує.
Сьомий за порядковим номером президент України виявиться п'ятим із усіх тих, хто залишився живим на землі. Із шести президентів, які були і є на нинішній день, помер Леонід Кравчук і, можливо, був вбитим Янукович, позаяк його місце у Росії займає двійник Януковича. Але при цьому не виключено, що справжній Янукович десь відпочиває в якомусь райському куточку планети. В останньому випадку живих президентів залишилося 5, і один із них має померти або ж загинути у 2024 році. Адже коли до влади прийде сьомий президент, тоді він буде п'ятим із усіх, хто залишився живим. Коло великих, яке зазнає руйнації, це коло із 5 екс-президентів, які залишаться перед приходом сьомого, і одного із них ще до приходу сьомого президента забере смерть, в чому і виявить себе руйнація кола великих. У третьому рядку цього катрена Нострадамус говорить про якусь третю сторону. Третя сторона буває під час міжнародних тристоронніх переговорів. Але із цього катрена помітно, що третя сторона у даному випадку – це три країни, які комусь даватимуть власні гарантії. І ми можемо зрозуміти, про які країни йде мова. Під словом «Моутон», яке з французької перекладається як «Овен», мається на увазі Німеччина, країна, яку астрологи ототожнюють зі знаком Овна. Під словом «Екс» мається на увазі Велика Британія, позаяк у цій країні не дуже далеко від Лондона протікає річка з такою ж назвою Екс. Під словом «Лютич» мається на увазі Польща. Ви можете сказати, що ці гарантії нам нічого не дадуть, так само як нічого не дав нам Будапештський меморандум. Але, панове, меморандум – це лише декларація намірів, це не міжнародний договір. Гарантії ж дає зобов'язання цих країн вступити у війну із Російською Федерацією у тому випадку, якщо ця країна знову розпочне агресію проти України. Така гарантія з боку трьох країн НАТО, закріплена міжнародним договором, може бути альтернативою вступу України до НАТО. У будь-якому випадку дуже схоже, що увесь цей катрен, його перша і друга половина, мають стосунок до подій в Україні.
Насамкінець розглянемо ще один нерозгаданий інтерпретаторами катрен Нострадамуса, який має певний стосунок до України, до подій 2023 року. Йдеться про третій катрен третьої центурії. В оригіналі він такий, а переклад такий. Марс, Меркурій і срібло об'єднані разом. До полудня екстремальна фантастика. У глибині Азії ми скажемо, що земля тремтить. Коринф, Ефес тоді в розгубленості. Марс тут символізує війну, Меркурій – торгівлю, срібло – прибутки. Перед вами скрін із матеріалом за березень 2023 року, де йдеться про зерновий шантаж Російської Федерації, про те, що Росія блокувала торгівлю України зерном і сама вивозила для експорту зерно із окупованих територій України. Таким чином, війна, торгівля і прибутки зійшлися разом. Паралельно 6 лютого 2023 року відбувалися події, які Нострадамус описав у трьох останніх рядках катрену. Тобто описав землетрус у Туреччині, схожий на екстремальну фантастику. Ефес – місто у Малій Азії на території сучасної Туреччини. Воно тут уособлює цілу Туреччину, яка перебувала справді в розгубленості від надпотужного землетрусу. А тепер пригадаймо, що саме влада Туреччини виступала посередником у зерновому питанні. Отож події, описані в першому рядку катрену та в трьох його останніх рядках, мають між собою не лише часовий зв'язок. Як бачимо, зміст багатьох катренів Нострадамуса залишається загадкою для відомих інтерпретаторів навіть тоді, коли відповідні події вже виповнилися. То що вже говорити про їхні інтерпретації подій, відображених у катренах, подій, які чекають на людство у майбутньому.